Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Не знаю, чи побачимось з вами 31 грудня чи ні. Якщо ні, то з прийдешнім вас новим роком. Бажаю всього найкращого вам та вашим родинам. І сьогодні вітаю вас на такому передноворічному відео, де ми з вами поговоримо про команду Winter Wildcards 3, чергові костяки від EA, SBC, контент, все як ви любите. Тож, якщо такий контент вам до вподоби, не забудьте його підтримати лайком. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, будемо рухатись з вами сезоном FC24 разом. Але по традиції давайте розпочнемо із СБЧ, який ми отримали за останні 2 дні. Перш за все, в нас оновилась СБЧ на пік 87+ базово або ікона Центуріон. І так, це крутилка, це був перший пік в сезоні. Я дуже хайпував, ну точніше був на хайпі та цей пік, і я теж його очікував, але 270 тисяч монет, і, чесно кажучи, пригадуючи той дроп, який з нього падав на стрімі, я думаю, що прям великий сенс його збирати. Хіба вам нема кого крафтити з гравців в меню взагалі. Тому що її викрутили просто в нуль, там, не знаю, одна гарна картка на 20 піків, умовно. Рухаємось далі і оновили також 83 плюс TOTW Player Pick на гравця команди тижня. Тут вони нічого не змінили, лишили так, як і є. 82 рейтинг та два гравці 84 плюс, і 83 збірка, і один гравець 85 плюс, 24 тисячі монет коштує і 92% лайків. Якщо вам потрібен інформ для виконання 83x10, обов'язково крафтити тут, не купуйте на маркеті, це набагато дешевше, навіть якщо купляти гравців з трансферного ринку всіх для цієї збірки. Рухаємось далі. Також були додані титульні матчі в четвер, і це в нас цього разу Celtic Rangers, Genoa Inter, Валенсія Villarreal і Ліверпуль Ньюкасл. Як ми вже з вами пам'ятаємо, tradable пакетики, хто знає, що там випаде, це все діло коштує там по 4 тисячі за збірку, тому я думаю, що обов'язково до виконання. Далі давайте переходити до гравців. Розпочнемо з тих, які з'явилися в четвер. Я думаю, так буде правильно. Чіро Іммобіле і гравець версії Winter Wildcards, High Medium Work Rate 4-5 зірочки, нападник і досить непогані статистичні показники, 89-й pace з гарним розподіленням, 90 удари і також все під 90 або вище, фінішинг 94 і вибір позиції 95, то й дуже файно. Передача 75, але вам тут тільки короткі паси потрібні, як правило, та ще й 81 дальні, якщо потрібно, буде давати. До дріблінга в мене є претензії, це єдина слабка частина цієї картки, тому що спритність 78 це замало. Баланс 87 це непогано, до речі. Реакція 88, окей. Composure 83, хотілося б краще, але до спритності мають бути претензії, тому, якщо ви хочете його собі збирати, Він недорогий, 124 тисячі монет, але я б радив давати двигун. Стиль зіграності, удари 90 це окей, я думаю, а от з спритністю треба щось робити. Фізичні здібності також є, defending також є. Мені здавалося, що непогана картка, я також писав і в телеграм-каналі, що хлопці, здається, норм хлопець, але з того, що я бачу на Футбіні, лише 14% лайків. Тобто, як я намагаюся витягувати EA з їх картками, які вони додають, ви бачите, ком'юніті не подобаються СБЧ, які в промо Winter Wildcards у нас присутні в переважній більшості випадків. Плейстайли на Finesse, на Power Shot, Playstyle Plus, Power Header і ще є First Touch в нього є, магнита не випадково, як ви мені порадили. Чи збирати, чи ні, вирішити самі. Не найгірший варіант з того, що ми мали, але ну і з такою спритністю це не буде мета, картка 100%. А далі в нас Ян Райт, і це хедлайнер поточного етапу, да, Winter Wildcards, тому що п'ятничне СБЧ зазвичай саме таким і є. І тут вони попрацювали непогано з карткою, тому що, ну, по-перше, 90 рейтинг, high medium work rate і 5-4 зірочки. На базовій картці в нього 3-4, і це плюс 2 до Skill Moves. Що стосується статистичних показників, то тут, як завжди в цьому промо, вони дали плюс 3 пейсу, але дали чомусь мінус 3 удари. Дали мінус 4 фізика. Тобто деякі частини картки вони покращують, деякі погіршують, напевно, через зміну позицій. І це також той момент, який я не розумію. Ми будемо з вами говорити, коли аналізувати будемо нову команду, що вони там наробили з цими картками, це просто щось неймовірне. Но я не знаю, тобто мені це не до вподоби. Статистичні показники: 91 pace окей. Удари 86 для нападника слабко. Вже слабко на цьому етапі гри. Передачі 76 для вінгера слабко, яким він має бути. Кроси 62. Довгий пас 70. Ви не зможете його використовувати як флангового гравця. Щоб використовувати його як нападника, удари 86 базові на картці, треба тестити. Я ще не грав. Але якщо ви зібрали, напишіть мені, чи він вам до вподоби. Дріблінг 89. І спритність 90, баланс 86. Напевно, не так погано, але також можна було краще. І фізичні здібності 72, вони заруїнили, було 79. Вони не покращили їх. Якщо ми перейдемо до Playstyle, то тут є деякі цікаві, а саме R1 Playstyle, Rapid і Quickstep. Це, в принципі, має компенсувати трошки дріблінг, але удари, нема finesse shot а, є Power Shot звичайний і chip shot. Немає нічого на передачі. Я не знаю, де використовувати цю картку, чесно вам скажу. Напишіть мені в коментарях, якщо ви його зібрали. Футбін каже, що люди незадоволені, 85% дізлайків, тому що, ну вибачте, 620 тисяч.
Я бачу це як із Del Piero Overprice, але, можливо, я помиляюсь. Тепер в нас ще одне цікаве СБЧ Daily Tradable Winter Challenge. І тут вам мегапак дається в нагороду Tradable за просто обміняний склад. Я вже його показував, 75 рейтинг, 22 хімії. Ну і тут там мінімум 3 країни. Максимум 4 гравці, мінімум 4 гравці. Ага, з одного клубу це важко буде. І мінімум 9 рарних карточок. Окей, але мегапак, по-перше. По-друге, якщо ми... Щось з цією програмою не так. З цією програмою все не так, EA, все не так з вашою програмою. Дивіться, в розділі завдань Winter Daily Play Competitionist. І якщо ви виконуєте це СБЧ один раз на день, то ви будете отримувати додаткові нагороди за 6 збірок, 84x5, Premium Gold Player Pack, Experience на сезони і за всі 6 виконань Jumbo Rare Players Pack, тобто пак за 100к. І це величезна W, тому що сам по собі 4,2 тисячі монет цей ну, виконання це СБЧ коштує, навіть якщо з маркету купляти картки, але, вибачте мене, ви отримуєте і untradeable круті паки, і tradable мегапак, тому тут я вам обов'язково раджу це виконувати. Далі, Winter Wildcards Єрі Міна, і тут я вимушений вибачитися, тому що в минулому відео я палав з того, що в нас не було взагалі ще жодної картки з промо, але ви мені сказали, що був Бамба. Я не знаю, як я його не побачив. Його навіть в популярних на футбіні не було. Коли я готуюсь до кожного відео, я переглядаю розділ завдань, live і все. Не знаю, як я його не побачив, можливо, через косяки, тому що немає зараз Єрі Міни, отак от коли клацаєш, а був минулого разу піді мною отам, от, та, що я як голова Єрі Міни. Чесно, не знаю, але my bad, я вимушений це визнати. Втім, там така картка, що, ну, <laughs> хлопці писали, я за нього побігав і не СБЧ. Так само, як і цей Єрі Міна, 2-5 зірочки, 5 weak foot, це дуже файно. Medium, medium work rate. Medium для захисника на захист, якщо це не Серхіо Рамос, то не є файно. 80-й pace, але 71 прискорення. Кого він буде наздоганяти, чесно, я не дуже знаю. 89-й defending, втім і 87-ма фізика, гарні статистичні показники, але agility та balance 50 і 50. Чи це буде як Варан? Не знаю. Гарні playstyle на захист, є жокей, є блок, є intercept, немає єнота. На жаль, але є Power Header і є Aerial. Я думаю, що ця картка, її можна вибити з прицілом під майбутні еволюції, тому що йому критично необхідний більший pace. Це моя думка. Щоб його отримати, вам потрібно забити 5 голів, використовуючи гравця серії А в основних трьох режимах: Squad Battle, Semi-Pro або вище, Rivals або FUT Champions, асистувати 3 Рази, використовуючи гравця з мінімум 80-м показником захисту, пропустити не більше ніж 2 голи в трьох матчах різних в основних режимах і виграти 6 матчів, використовуючи мінімум трьох гравців з серії А. Це весь контент, який ми отримали за останні 2 дні. В магазини не буду заходити, щоб вас зайвий раз не травмувати. Повірте, там купа промопаків, можете навіть не сумніватися. Але давайте поглянемо на те, що вони наробили з промо-командою. Друзі, ми з вами на Футбіні, і от така третя команда зимових джокерів або зимових карток, хто як називає. І давайте спочатку загальна моя думка з приводу цього всього. Вони почали змінювати позиції. Те, що завжди робиться наприкінці сезону в промо Shapeshifter, наразі ми бачили в першій команді пару карток, в другій там ще пару карток. Тут майже у всіх змінені позиції. І давайте спочатку подивимось на картки, потім я висловлю свою думку. Перший — це Рауль Гонсалес Бланко, тут немає жодних змін, і відповідно кількість лайків, кількість ціна на маркеті говорить сама за себе. Мільйон монет, 4-5 зірочки йому апнули, і статистичні показники досить пристойні. Плюс 2, плюс 3 він тут отримав до всіх стат, і ще й playstyle, плюс на finesse shot, купа інших цікавих playstyle. Я думаю, що це одна з найкращих карток Рауля взагалі в грі. Минулого сезону було також на нього потужне СБЧ, по-моєму, Cover Star Icon, але я точно не пам'ятаю. Ну, втім, ця картка дуже прикольна. Якщо ви фанат Реала або Рауля особисто, я думаю, вам сподобається. Або, можливо, фанат Шальки. Мохамед Салах, і ця картка, яку я, вболівальник Ліверпуля з майже 20-річним досвідом, не розумію і не хочу бачити в цій грі. Давайте скажу вам чому. Все просто. 4-3 зірочки. Це п'ята special картка Салаха в сезоні. В нього є два інформи, в нього є Trailblazer і POTM. І всі 4-3 зірочки. Такий самий playstyle на finesse, chip shot, Rapid Trivela. По відношенню до його 91-ї інформи вони йому навіть швидкість не покращили. І дріблінг. Дві зони проблемні, яких не вистачає його потму. Я вже це відчуваю. Навіщо ця картка? Кому потрібна ця картка зараз в грі? Невже нема інших? Ну дайте йому 4-4. Тоді це буде хоча б зрозуміло. Так, я не знаю. Ну, я вже починаю палати, тому що це просто. Це роблять люди, які в цей режим не грають. От і все, що я можу сказати. Юго Санчес, і це цікава вже картка, 4-4 зірочки. Більшість показників покращені відносно його 89-ї версії, але удари мінус 2. Втім, тут і зміна позиції. Він тепер фланговий гравець або центральний атакувальний півзахисник. Playstyle плюс на dead ball, виконавець штрафних ударів, PowerShot, Power Header, ну, купа цікавих плейстайлів, але немає фінесу, до речі, і покращені зірочки відносно базової версії, яка 3-4, 550, відповідно, тисяч монет. Алан Ширер, центральний атакувальний півзахисник, лівий півзахисник або правий півзахисник. 4-4 зірочки, йому дали плюс 5 пейсу, йому дали мінус 1 до удару, йому дали плюс 11 до передач, плюс 5 до дріблінга і йому дали мінус 4 до фізики. Тобто щось покращили, а щось погіршили також. І змінили позицію. Тепер Алан Ширер в нас ЦАП. Ну, плейстайли, long ball, power shot, ping pass. Напевно, це не так погано. 190 тисяч монет, такий бюджетний, да, ЦАП, який міг би бути гіршим, якщо порівнювати з іншими змінами. Гаррінча, йому лишили основну позицію РМРВ. І подивіться одразу на ціну. Коли картка лишається там, де має бути, і її просто апгрейдять трошки стати, вона отримує відповідну ціну. Хоча стати йому дали плюс 1, плюс 2, але тим не менш, playstyle на R1, купа ще цікавих playstyle, Гаррінча це мета в цій версії FIFA, відповідно 2,2 мільйони монет. Деніс Бергкамп в нас тепер центральний півзахисник. З захистом 74, удари 78. Тобто він і на атаку не ідеальний, да? І на захист не ідеальний. Pace 85. Playstyle плюс на передачі через трикутник, як в Дебрюйне. Є finesse, є first touch. Плейстайлів багато цікавих. Але, ну от, напишіть мені, як ви це сприймаєте на поточному етапі гри. Мені важко аналізувати. У нас же був Ян Раш, це щось схоже на Раша. Мені здається, ну це точно не буде мета. Мірослав Клозе. Хто в нас Мірослав Клозе в цьому промо? Він опорний півзахисник. 3-4 зірочки, medium high work rate, ідеальний для опорного, гарне розподілення пейсу, є навіть удари, дріблінг, реакції є, зібраність не дуже висока, спритність, баланс, тілега, то і так зрозуміло, але defending, вау, подивіться, окрім defending загального, який 65, це інший 99. Так а нащо йому тоді defending інший по 99, коли в нього загальний 65 EA? Що це? Просто рандомні якісь цифри наклацали, чесно, я не знаю, як це аналізувати. Далі в нас Лаудруп, який буде правим захисником. Ми пам'ятаємо версію Балака правого та лівого захисника в промо Shapeshifter влітку, після тоців. Тут у нас в грудні Лаудруп. Але картка прикольна, до речі. Лаудруп класний. Pace є, захист є, удари навіть є. Він може бути правим півзахисником, 4-4 зірочки і купа гарних плейстайлів. Тут хоча б картку прикольно намалювали.
Саліба, 340 тисяч монет, центральний захисник, і все. Тут все зрозуміло. Апнули йому захист, апнули фізику, апнули трошки пейсу, хоча могли б і більше, але зажали. І все, картка, хоча б вона якось, да, 337 тисяч монет коштує, і цікаво, ком'юніті його купляють, він хоча б так не вмирає. Алверо, я не знаю його базову позицію, але судячи з форми, це не воротар. Оце взагалі крінж. Ну, типу, Тібо Куртуа, нападник. 1 метр 99 сантиметрів зріст його. Aerial дали йому playstyle. І дріблінг намалювали, 99-ту спритність та баланс. Ну, я готовий до цього, коли у нас є вже літо, коли всі все відіграли і коли хочеться фанитись. Наразі Казіміро нападник. 4-5 зірочки йому намалювали. І подивіться на ком'юніті. Подивіться на рейтинги ком'юніті, подивіться на коментарі. Що тут пише? <laughs> Ну, <laughs> я згоден. Чесно, повністю. Просто на 100%. Дебіння, тут же все по позиції. 5-5 зірочки, її не дуже апнули. Але вона сама по собі досить метова, немає динамічної фотографії. Втім, картка, напевно, непогана. Жюль Кюнде, і це просто знущання над карткою, тому що, подивіться, в нього є версія, як в мене, я просто знаю, Trailblazer. І в картці, яка виходить за 2 місяці, під час зимового промо на один pace менше. І плюс 14 ударів. 60 тепер. І він опорний півзахисник або центральний півзахисник. Захист не покращили, фізику не покращили. GGEA. Я вже уявляю, як люди хочуть купляти цього Кюнде. Щоб ви розуміли, новий Кюнде в перший день коштує майже вдвічі дешевше, ніж цей Кюнде Trailblazer. Це про щось та говорить, да? Ком'юніті все ж таки, я думаю, дає максимальну оцінку. Леон Горецька, 270 тисяч монет, це box-to-box, йому лишили позицію, 3-4 зірочки також лишили, pace відносно інформу не апнули взагалі. Ви спитаєте, чому EA так робить? А я вам поясню чому. Тому що вони такий вже дали, таку планку поставили для своїх минулих карток, минулими промо, що вони тепер просто не можуть робити щось інше, окрім вигадувати зміни позицій або ще щось, бо покращити картки таким темпом, як вони робили це до того, це означає, що вже навіть після TOTY гра вмре. Вона зазвичай після TOTY вмирає, ну, окрім таких фанів, які вже люблять грати цілий рік. А так вона вмре після TOTY, бо вони так апають картки, їх так багато, що якщо такими темпами буде це продовжитися, то після TOTY будуть там 100 плюс рейтинги. Саме тому вони починають це зараз вигадувати. Ви спитаєте, окей, ти завжди критикуєш, що робити? Я вам відповім. Наприклад, давати менше промо-карток в рамках однієї команди. Не три команди Winter Wildcard за 2 тижні робити. В нас же в тижні є дві промо-команди. Повні. Я навіть цих карток не пригадую, це при тому, що я трейдер.
І не по 20 там з гаком, подивіться кількість карток в кожній команді. Зробіть просто одну промо-команду навіть в 2 тижні. Хай вона падає 2 тижні в паках. Люди будуть чекати, людям буде цікаво їх ловити. Вони будуть дійсно унікальні, а не 5 карток Мохамеда Салаха 30 грудня. Золото не буде так швидко вмирати. Будуть склади більш, да, такі різноманітні. Як це було раніше, Паша, ти писав в коментарях. Так, раніше було промо не кожного тижня. Так це було класно, люди чекали. Пригадайте промо там зі зміною статистики, яке було під Хеллоуін. Або промо Adidas, коли ви купляли картки і в якийсь момент апались статистичні показники там, до 99-го показника в будь-який момент гри. А що ми маємо зараз? Можливо, вам це подобається. Я намагаюся обґрунтувати і підтверджувати все, що я кажу, так, і казати, що могло бути б інакше, на мою думку, як гравця. Якщо у вас інші думки, будь ласка, я радий до дискусії в коментарях, як завжди. Адеємі прикольна картка, 285 тисяч монет, він як був лівий півзахисник, так є, ком'юніті оцінило. Санчес оцінило, апгрейд, мета, ми всі пам'ятаємо картки Ренато Санчеса, 627 тисяч монет. Джонджо Шелві, 13 тисяч монет. Лівий захисник, pace 99, Джонджо Шелві. Ну ви серйозно? Ще й дали йому не той клуб, не ту лігу, написали про це твіт, а потім сказали, всі, хто отримав з маркету цього Джонджо Шелві, їм ще монети компенсуються. Відповідно, хто його фліпав, купляв, продавав, вони отримають додаткові монети. Хто просто там його продав, да, напевно, вони, отримавши цю картку, продали дешевше, тому що ліга не та, яка заявлялася, вони не отримають нічого. GG EA, дякуємо вам. Чергове прекрасне промо, що я можу сказати. Ну і далі тут декілька фодерних карток. Лемпті в перший день fodder, незважаючи на те, що він прикольний. Це його мінімалка, він не продається. Клод Моріс. Раніше цей Клод Моріс versus Ice versus Fire, це була класна картка. Він був 86 рейтингу, з нього можна було прям бігати, ну, тривалий дуже проміжок часу, затикати дири. Зараз це fodder в перший день. От і все. От і вся промо-команда. Що я вам можу про це сказати? Стосовно сьогоднішнього контенту, ми отримаємо з вами Алісона Беккера, який має бути центральним півзахисником. Привіт, Мілінкович Савіч. Також у нас будуть нові еволюції і купа інших оновлень пакетиків. Стосовно еволюції, ми отримали High Visibility, але я навіть не приділяв їй час, тому що, ну, тут лише плюс 2 рейтингу. Деклан Райс у вас буде, вибачте, плюс 3 рейтингу, 88-й, але все ще плюс 3 пейсу.
Це замало. Втім, Quickstep, ну, прокачати для фаната, окей, можливо, але зірочок немає, вона безкоштовно, таких от суттєвих покращень, як було з Канцело, також немає, тому я б скоріш виконував цю еволюцію для того, щоб апнути fodder. Що вийде в нас сьогодні, вже будемо вивчати окремо. Друзі, такий вийшов ролик. Інвестувати на поточному етапі гри я не бачу сенсу, тому що команда нікому не цікава. Ці картки ніхто не купляє. І ви маєте бути постійно на маркеті, тому коли з'явиться гарна інвестиція, надійна, як завжди, я з вами нею поділюся. Ну а поки ще раз з прийдешнім новим роком, ще раз вже з Різдвом, яке наступило. Бережіть себе, побачимо з вами, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.